Починаємо із важливої інформації від секретаря Ради національної безпеки і оборони Олексія Данілова. Він от, власне, коментує заяви низки російських офіційних осіб про начебто готовність до мирних переговорів з Україною. Ми, звісно, знаємо, що це неправда. І от в ер ен бе о нам на цьому наголошують. Отож, за словами Олексія Данілова, говорити з Києвом у Москві хочуть без попередніх умов та на основі тієї реальності, яка існує. Але це вкид, до того ж, уже не перший. У Росії зараз працюють над проектом «Друга Україна», запевняє Олексій Данілов, адже хочуть розділити нашу країну так, як це трапилося із Кореєю. Росіяни зараз реанімують політтехнологів часів президента-втікача Віктора Януковича. Одночасно з цим Російська Федерація починає роботу і на території України, аби примушувати нас до ситуації двох Корей. Водночас Олексій Данілов висловлює переконання, що ворогу не вдасться втілити свої плани у життя, тож ніякої другої України не буде і бути не може.
До цієї години є ще одна важлива новина від видання британського, яке називається The Telegraph. Вони повідомляють, що британська, британське озброєння і військова техніка можуть вироблятися в Україні. Про це зараз ведуться переговори. З посиланням на свої джерела, анонімні, звичайно ж, пишуть цю новину. Як зазначають у виданні, високопосадовці британської оборонної промисловості обговорюють зараз ці плани зі своїми колегами у Києві. І будь-яка угода, ймовірно, буде розглядатися як значне і суттєве зміцнення відносин Британії з Україною. Британські керівники, за, якщо вірити от журналістам цього видання, відвідали Україну з метою створення спільних підприємств, які би могли би виробляти британське озброєння за ліцензією британців. І тут цікавий момент, що інші європейські оборонні компанії також намагаються стати в чергу і на випередки намагаються домовитися з Україною про відкриття своїх заводів і надання своїх ліцензій для виготовлення е, озброєння. Насамперед, як пишуть журналісти, британські зараз е, фахівці планують випередити французьких і німецьких конкурентів, щоб поставити Велику Британію на перше місце у цій черзі. Тому будь-яке спільне підприємство, ймовірно, потребуватиме схвалення самого прем'єр-міністра Ріші Сунака, адже Росія неодноразово погрожувала Заходу помстою за постачання зброї в Україну. І будь-яка підтримка виробництва може загострити, загострити, перепрошую, цю напруженість. В суботу ввечері е, на Даунінг-стріт відмовилися коментувати всю цю ситуацію, заявивши, що це справа промисловості, але нагадаємо, що під час візиту Зеленського до Британії він спільно з Сунаком підписав Лондонську декларацію. Це документ, спрямований на поглиблення партнерства Києва і Лондона. Але однозначно будь-яке відкриття заводів, там, корпорацій чи будь-яких інших промисловостей, е, які спрямовані на поглиблену співпрацю між обома країнами, це прекрасний варіант, який посилить економіку не тільки України, але і Британії зокрема. Тому зараз іноземні компанії намагаються на випередки гнатися, хто ж із них перший відкриє свою промисловість, хто ж із них стане першовідкривачем у всій цій справі.